Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого. Я хочу, щоб ми ще раз заспівали цей тропар сьогоднішній різдвяний. В Рождестві всі разом дівство сохранила єси, і во успенні мира не оставила єси, Богородице, преславилася єси к животу, Мати сущи живота, і молитвами Твоїми ізбавляєш от смерті душі наша. Я би хотів, друзі, почати сьогодні вам зі слів Святого Євангелія, яке ми прочитали в день сьогоднішній в честь Успіння, а він завжди читається в честь Божої Матері. Ми пам'ятаємо це Євангеліє вже багато-багато раз про Марфу і Марію, так, що Марія вибрала благую часть, але потім у кінець Євангелія він звучить так, що блаженно чрево еже ссал єси, з народу жінка воскликнула і сосца еже си, блаженно чрево, що носило і сосца еже си ссал, і Господь говорить, тем же убо блаженні, же слышавши Слово Божие, хранящие. Тобто сьогодні ми маємо свято Успіння і співаємо цю красивий тропар в Рождестві. Дівство сохранила і в успенні мира не восставила єси, Богородице, хоча перед нами плащаниця Божої Матері, лежить її тіло на цій плащаниці, і ми це, скажімо так, ми це згадуємо, і в нас це наочно перед нами цей образ тіла Божої Матері з хрещеними руками на плащаниці, і те нам сьогодні нагадує, так само лежать наші солдати, які поклали свої душі свої за нас, душі свої поклали, щоб ми залишилися вільними християнами, справжніми християнами. І оце насправді, мені здається, це той момент, коли наша нація повинна формуватися справжньою християнською, справжньою християнською нацією, справжньою безстрашною, безстрашною у вічність направлену, любов'ю наповненою і беззлобною нацією, безстрашною, щоб нас злоба не перемогла, бо так хоче зло, так хоче цей сатана, щоб ми на зло відповіли злом, але ми на зло маємо відповісти могутністю, силою, правдою і беззлобієм святим. Ми не маємо бути м'якотілими, але ми не маємо бути переможені злом. І братолюбство, і навіть любов до ворога повинна перемагати диявола навіть у наших ворогах. І вони повинні наповнюватися повагою і гідністю. Я вже це бачу, я спостерігав деякі інтерв'ю полонених, і я бачу, яка повага в них є до тих людей, до нас, які повели себе з ними гідно і достойно, не слабо, Але в багатьох моментах не всім це вдалося, зрозуміло, але у багатьох моментах оця святість і беззлоб'я християнського духу насправді присутні в нашому народі, бо наше козацтво святе, той наш камертон український, то воїнство святе, той Сагайдачний родом з Галичини, здавалося би, що ми один народ і дійсно Сагайдачний родом звідти, з Західної України, і він відроджував православ'я, він є символ нашого козацтва і символ нашої віри, і оце успіння Божої Матері завжди першим, завжди уповання на неї покладали козаки наші. Значить, вона їх наповнила своєю силою, своєю правдою, своєю любов'ю і своїм святим безстрашшям і беззлобієм. Оце повинно стати нашою ознакою нашого народу. Оця свята віра християнська, оця любов могутня, оця вічність направлена, оця бажання чаю воскресення мертвих і жизні будущого віка. Навіть у тому фільмі «Пропала грамота» звучать ці слова. Да? Козаки насміхаються перед смертю, в лице і дивляться і читають на пам'ять чаю воскресення мертвих і жизні будущого віка. Нам треба наповнитися оцим духом, пригорнутися до Святої Церкви своєї і сформувати нам єдину святу, яка в нас присутня завжди. Вона церква, вона єдина і є. Єдину святу соборну апостольську українську церкву. Ми, можливо, тому і залишилися, наш маленький приход, наша домашня церква у цій Константинопольському патріархаті. Ми залишилися, не приєднавшись до новоствореної церкви, хоча бажаючи їм всім серцем її зміцнення, бажаючи їй стати могутнім патріархатом київським, українським, великою церквою. Але для того ще велика дорога. І ця дорога лежить через матірну церкву, через Константинопольський патріархат. Бо в нас багато священників мусить прийти до цієї віри нашої християнської, в єдність народу, в єдину святу соборну апостольську церкву через матірну церкву. І греко-католики, і навіть ті, які навіть не хочуть чомусь їх говорити, Московський патріархат, бо насправді вони так як немов би затьмарені, але багато серед них є українців, тому ми для них <clears throat> читаємо сьогодні навіть і для них оголошуємо і опубліковуємо ці ектенії, які ми читаємо за перемогу українського воїнства, які є в їхніх же служебниках. Я боюся, що вони їх не моляться. Так візьміть, відкрийте ваші служебники і молімося всі єдиним народом за перемогу українського воїнства, за зруйнування того страшного, безбожного, антихристового російського царства.
За наповнення страхом і соромом тих людей, які сюди прийшли, і за перемогу дійсно гідності і дійсно духу істинного християнського, істинного і свобідних людей, красивих людей, богоподібних людей, наповнених любов'ю і повагою один до одного, бо нам цього так бракує. Нам бракує отої справжньої християнськості, живої і справжньої. І, можливо, і ще зіграють роль ці наші братства ставропігійні, древні, і у формуванні оцього нашого народу могутнього і справжнього, і живого. Одним словом, <coughs> хочу вас привітати з святом. Хочу ще, хотів би звернути увагу на слова премудрості Соломонової. Це в кінець. Я не можу вам проповідувати це, бо ці слова, вони настільки складні, що кожен нехай сам в них вдумується. Але вони звучать так. Ми читали сьогодні на Всенощній, в честь Богородиці Премудрість Соломонову, і вона казала, що той, хто карає злого, так, Дем'янчику, воно звучить, хто карає злих, подиме собі безчестя. А хто обличає нечестивого, опорочить себе. Уявляєте, які слова звучить, які нам говорить пророк слова. Тобто, хто карає злих, то подиме собі безчестя. А хто обличає нечестивого, опорочить себе. Бо обличення нечестивому рани йому. Тобто, вкажи краще, а коли ти докоряєш премудрому, він тобі подякує, він примножиться, він стане ще могутнішим. Тобто, якщо людина дійсно злобою наповнена, то їй не поможе твоя святість, якщо ти навіть з добротою будеш до них звертатися, але твоя доброта в цьому випадку лукава є. Тому, можливо, краще, як сьогоднішні воїни, злом сокрушаючи до смерті, розумію, відправляючи на суд Божий. Бо якщо ти пробуєш нібито бути добрим, одним словом, складні ці слова, нехай кожен сам їх вчитається сьогодні, але по крайній це точно відноситься для тих, хто серед нас є не цілком гарними людьми, які деколи наповнюють, деколи дійсно краще лишитися в святості, да, лишитися в обличенні того, хто тобі дійсно буде вдячний за це, ніж обличає нечестивого, порочить себе, наказує злих, подиме собі безчестя. Одним словом, отакі слова сьогодні нам ще в день Успіння читає Свята Церква. Нехай і вони стануть для нас роздумом, бо Нехай сам кожен прочитає і вдумається в них, і для себе зробить ті висновки, і щоб та святість, і та беззлобія святе, і мужність, і безстрашність, і чаю воскресення мертвих, і в Рождестві дівство сохранилося, і в Успенні немира не оставилася Богородиця, воно залишалося з нами, і молитвами Твоїми, і збавляєш від смерті душі наші. Амінь.